Всім привіт! Сьогодні в мене ось такий пишний, смачний та дуже простий у виконанні бісквітний торт.
Я ще його не пробувала, правда, але вже бачу кольори, структуру кремів і вже мені подобається. Думаю, що це дуже просто і дуже смачно. Для приготування бісквіту яйця збиваємо з цукром. Тут у мене перетертий шпинат. До шпинату я додала олію та перебила блендером. Яйця збила, додаю акуратно шпинат та перемішую. Тільки довго не вимішуєте, щоб не осіло тісто. Додаю борошно з розпушувачем. Випікаю при температурі 170 градусів до сухої палички. Ось такий м'який, охолоджую та буду розрізати на три частини. Дивіться, який гарний бісквіт, вологий за рахунок того, що олії достатньо. Для крему м'яке масло збиваю з пудрою. Пудру додавайте на свій смак. До збитого масла додаємо вершковий сир. Це може бути домашній сир, але тоді потрібно додати ложку 2 сметани та збити, щоб не було крупинок. Та ще збиваємо міксером. Крем я ділю на три частини. Частину крему надбираю, до однієї додаю шоколад, до однієї пюре чорниці. Можна міксером вимішувати, я ложкою вимішую. Додаю розтоплений шоколад. У мене молочний шоколад, розтопила його в мікрохвильовій печі короткими імпульсами. Коржі я не буду просочувати, тому що вони і так є достатньо вологі. Ось такі і м'які, а ви за бажанням можете просочити.
Аж надто високі такі прошарки крему не потрібно давати, щоб не був такий торт кремо-крем. Буду зараз розрізати, вже аж цікаво, який він вийшов. Пройшло, правда, лише 3 години, напевне. Ой, слухайте, <laughs> дивлюся і забула, що я робила його шпинатом. Лише 3 години пройшло, я вже забула, що я пекла. <laughs> Думаю, чого він зелений. Ну, начебто гарний. І дуже мені шкода, що я не можу передати справжній колір вам, тому що ось так він такий тьмяний трохи, ніби такий бруднуватий, насправді він такий світлий, такий приємний, хочеться спробувати насправді його.
Тобто можна ось такий швидкий варіант, якщо у вас є домашній сир, перетерти його зі сметаною блендером, додати все, що я додавала, і буде ось такий дуже смачний, просто розкішний торт з домашніх продуктів. Ви робите вершковий сир із замороженої сметани та кефіру, тоді також чудово підійде. І нічого тут складного в приготуванні нема. До сиру додати всі інші складники, акуратно вимішати.